Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Увага ув'язнені! Йти не відстаючи, назад не оглядатись, у строю не розмовляти, не курити, з ряду в ряд не переходити. Крок вліво, крок вправо вважається втечею. Конвой застосовуватиме зброю без попередження. Усім руки назад, кроком руш. Саме ці слова чули мільйони людей, яких відправляли на конвой у табори системи ГУЛАГу. Багато людей мовчки корилось, але були й ті, хто боровся за свої права та права інших. І в результаті ця боротьба призведе до ліквідації цієї людожерської системи. І початок цьому покладуть українці. Про Норильське повстання сьогоднішній урок історії. Він був весь оплутаний колючим дротом. Це було місце, з якого не повертались. Але там було багато роботи, яку потрібно було виконати, перш ніж померти. Саме так ув'язнені згадували табори у місті Норильськ. Саме туди відправляли найбільш небезпечних з точки зору радянської влади злочинців. Як правило, це були ті, хто критикував радянську систему. Такі в'язні мали виконувати найважчі роботи, як от валити ліс чи рити канали. І все це по дванадцять-чотирнадцять годин на добу, на холоді, без нормального харчування. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році помер головний натхненник ГУЛАГу Йосип Сталін, в'язні сподівались на покращення умов та й зрештою на звільнення. Амністії справді почались, щоправда, стосувались вони кримінальних злочинців. Повстання почалось через те, що адміністрація табору без будь-якої причини розстріляла двох ув'язнених. Ця подія стала останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння, і повстання розпочалось. Спочатку все було хаотично, бунтівники були розгубленими. Як часто буває в таких ситуаціях, прикладом стали дії однієї людини. І такою людиною став в'язень під номером У сімсот сімдесят сім. Це був українець Євген Грицяк. Саме він зупинив компресорну станцію. Настала тиша. Робота припинилась, повстання розпочалось. Юнаком Євген Грицяк був членом молодіжної мережі Організації українських націоналістів. Під час Другої світової мобілізований до лав Червоної армії. По закінченню війни радянська влада навіть нагороджувала його медалями. Однак уже за кілька років усе змінилось.
Розвідка довідалась про оунівське минуле Грицака, і його засудили на двадцять п'ять років таборів у ГУЛАГу. Звісно, тоді ще ніхто не знав, що саме цей чоловік з Івано-Франківщини виявиться сильнішим за систему, яка його ув'язнила. Загалом у Норильському повстанні взяло участь близько двадцяти тисяч людей. Ув'язнені боролись за скорочення робочого дня, за медичне обслуговування, хоча б мінімальне, за можливість листуватись із своїми рідними. Повстанці бойкотували роботу та виготовляли листівки, які за допомогою повітряних зміїв доправляли до мешканців міста Норильськ. Такий спротив тривав понад два місяці, аж поки до табору не ввели війська та придушили повстання. Загалом загинуло приблизно сто п'ятдесят бунтівників, але це була тільки офіційна інформація. Хоч це повстання і було придушене, але воно призвело до хвилі інших повстань, яка прокотилась по більшості таборів Радянського Союзу. Після Норильська було Воркутинське повстання, а наступного, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – Кенгірське. Організаторами всіх цих протестів були українці. Пізніше напишуть, що вони принесли на територію ГУЛАГу бацилу бунту, і ця бацила, зрештою, зламала страшну нелюдську систему. Для тих, хто хоче детальніше дізнатись про атмосферу Норильського повстання, я рекомендую прочитати книгу учасника і очільника цього повстання Євгена Грицяка. Якщо вам цікаве наукове дослідження про історію ГУЛАГу, про повсякденне життя ув'язнених, я рекомендую працю Енн Еплбом, яка називається «Історія ГУЛАГу». За цю книгу авторка стала номінанткою Пулітцерівської премії. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні події. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовують?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.